Когда позабирали коммунисты все, не только еду, но скот позабирали, мы начали пухнуть.
Ходили із села в село, де-небудь що-небудь попросить. І від голоду падали прямо, на дорозі лежали. Слідом кожен раз їздили, підпирали ці трупи, вивозили.
Я это помню, что мальчика, ну, не голодали, я его накормила. А он отошел и умер.
Липове листя чухрали, квас, щавель, той, що зараз конський зветься.
Тому ножка, тому кусочок кістки, тому ото таке. І з'їли дохлого бика, оце, оцього ж, що здох від сибірської язви. Дохле воно, не дохле, їсти ж хочеться.
Мати зібрала свої вещи і поїхала в Росію міняти вещи на продукти. Ще б день-два не було б матері, готов би був.
То такий тридцять третій був.